Всім привіт! Я всіх вітаю, хто зазирнув на мій канал. Хотіла трошки з вами побалакати, що в нас тут відбувається. У нас поки що минули, значить, всі свята вже. От, і в нас поки що тиша. От. Поки що в нас ніде не бухає, то нас поки що, слава Господу, поки що <laughs> нічого не летить. Ну, знаєте, ми тут теж на роботі сидимо і думаю, щось вже, знаєте, вже багато днів і тиша. Ну, думаю, вже, мабуть, вже скоро щось почнеться. Не дай Боже. Ну, таке, це таке. У нас все нормально в мене. Значить, на роботу я ходжу. От, світло в нас на роботі є. Вдома в мене теж є світло, в нас не виключають в нашому будинку, не знаю. З чим це пов'язано, не знаю. Але дівчата, з якими я тут на роботі, мої співробітниці, я з усіма спілкуюся, хто на Троєщині живе, хто там ще, хто на Харківському, хто де. От, тому вимикають. Вони кажуть, що вимикають. От, наприклад, на Троєщині в мене моя начальниця живе, то в неї вчора не було світла. Скільки вона сказала? 8 чи 9 годин не було світла. От. А в неї ж будинок на електриці, то ви розумієте, як це все це важко, як це незручно. Ну, каже, потім, каже, 8 вечора вже, каже, дали світло, так вона там щось вже поробила, щось приготувала, щоб щось взяти на роботу. От. А в нас, слава Богу, не знаю, я ж кажу, повторюю, не знаю, з чим це пов'язано, але світло є в нас в будинку в нашому. От. Ну і на роботі, слава Богу, теж є світло. І, до речі, нам купили теж цей генератор на всяк випадок. От. Тому, якщо щось буде таке, то ми будемо, наш відділ буде працювати, бо в нашому відділу багато техніки. І нам сказали, що це більше, ну, для нас купили цей генератор, тому будемо працювати. От. Що ще? Так, все нормально. Все відсвяткували, всі Різдво святкували, ну, як ми привикли, поки що так. От. Ну і все. І зараз я вирішила трошки займаюся своїм здоров'ям, от, тому що ходжу теж в лікарню. Поміняла, до речі, свого сімейного лікаря, бо в мене зручно, я перейшла. У нас там відкрилась така прямо в домі, в нас амбулаторія. Тому я з поліклініки перейшла в цю лабораторію, ми з мамою. Нам дуже зручно, прямо в сусідньому парадному. От. Тому якось так. І вона мені дала всі направлення, буду робити УЗІ щитовідки, от, зробила мамографію вже, ну, тобто трошки-трошки вирішила зайнятися собою. От, і <clears throat> Треба ще займатися своєю вагою, тому що я зараз, ну, хотіла трошки про це поговорити, хотіла розказати про своє, що я зараз їм, як я намагаюся схуднути. От, я, в принципі, трошки схудла до Нового року, я перейшла на це інтервальне голодування. Я вже колись на ньому сиділа, я важила 86 кілограмів, і я дуже схудла, дуже схудла на інтервальному голоді. Це було, мабуть, роки два тому. Да. Вже пройшло 2 роки. І з тих пір я схудла на 10 кілограмів. Так? Тобто я вісила 86 кілограмів, а стала важити значить, 76. Потім я трошки набрала, і більше вже 80 кілограмів я вже не набираю. Вже 2 роки я отак тримаю цю вагу. Але хочу схуднути важити хоча б 70 вже кілограмів, мені хочеться. От, не набирати далі. Тому все-таки, знаєте, ну, з віком <clears throat> воно десь, знаєте, як кажуть, не від котлета, а атлет. Так кажуть, ти набираєш вагу, не, звісно, з воздуха, з повітря. От. Ну і я, що я вирішила, значить, за так як я була на інтервальному голодуванні, знов сіла на нього. Десь за 2 тижні до Нового року я так почала вже так харчуватися. От, мені підходить ця система, дуже підходить. Після 6 години взагалі я вже в рот нічого не беру. От, і трошки схудла, трошки, але так помірно, але трошки схудла. Мабуть, кілограмчика на 2 схудла. От, і, ну, свята. Ну, свята завжди вони вибивають якось з колії. І за свята я знов Новий рік, Різдво, хоча я дуже старалася себе обмежувати, але не виходило, і я знов набрала. 5 ці 2 кілограми я набрала. Ну, і з Нового року я вирішила, ну, як завжди, ми починаємо або з понеділка, або з Нового року. <laughs> В цей раз, значить, з Нового року я вирішила вже почати нове життя. Все. Я вирішила схуднути. Все. Вирішила все. Ну, подивимось, як це буде відбуватися. От. Зараз моя вага становить 70. Це я показую, яка я. У мене так, в принципі, живота нема, але ось тут в мене руки. Оце в мене такі великі. Ну, треба. Треба. Зараз моя вага 79 кілограмів. І зараз я покажу. У мене буває таке, знаєте, щось таке нападе в голову, щось стукне, і я вже не можу, і я от беру це і роблю, знаєте, і ні з ким не спілкуюсь з цього приводу, ні з ким, ні в кого не питаю ніякого Поради ніякої, ні в кого не питаю. Оце сама щось стукне, ну, в мене таке буває, є таке. Що я вирішила? Я вирішила купити себе щось таке пропити. Ну, щоб, знаєте, трошки дати якийсь толчок, знаєте, щоб воно пішло якось. Бо стоїть на місці все. Хоч знову вже після Нового року, після всіх свят, я вже на інтервальному харчуванні. От. Якщо вам будуть якісь питання, ви можете писати мені, будемо спілкуватися на цю тему, якщо вам це цікаво. Це я зараз пишу, ну, для вас, звісно, це відео, і більш для себе. Я буду сама себе контролювати. От, буду знімати такі відео, іноді там викладати. Якщо вам цікаво, дивіться і ви разом зі мною. От. І я, значить, щось так в інстаграмі, щось так, знаєте, дивилася, так, що попало. І тут мені попалося. А вже один раз, якщо попалося оце, знаєте, якийсь препарат мені попався, я вже почала читати, то воно потім вискакує, вискакує, вже один раз подивився, і воно вже. Одним словом, я знайшла там якийсь сайт на цьому в інстаграмі і подивилася ці пігулки. Одним словом, я собі замовила. І воно вже мені прийшло. І от сьогодні я вже перший раз їх прийняла. Курс, значить, зараз вам розкажу більш так, знаєте, детально. Покажу, по-перше, і розкажу. Це не реклама, щоб ви, не дай Бог, не подумали, що це я щось рекламую. Боже спаси, ні. Це я сама собі купила, я ж кажу, я ні в кого нічого не питала, не розпитувала. Просто написала тим дівчаткам, описала свою ситуацію, написала, скільки мені років, написала, що в мене, значить, підвищений тиск, бо це дуже важливо. От, і написала, що я от хочу щось, мені можете ли ви мене щось порекомендувати. І вони мені порекомендували оце купити такі пігулки. І оце я купила. Тут курс розрахований, бачите, 100 пігулок. Курс розрахований на 2 місяці прийому. Ну, треба пити по 2 пігулки, навіть більше, ніж на 2 місяці, да? Більше, по 2 100, по 2, да? За півгодини до основного прийому їжі. Можна вранці, можна перед сніданком. Но я вирішила, що я буду перед обідом. Мені це зручно, я тут як 3 дні на роботі. От я знаю, що в мене в пів першої обід, я в 12 вже випила, вже 2 пігулки я сьогодні, оце перший день. Тому фіксуємо, значить, <laughs> вага моя сьогодні вранці становила 79 кілограмів, я фіксую це для вас і для себе. І з сьогоднішнього дня, сьогодні в нас 11 січня, я починаю приймати оці пігулочки. Я подивлюсь, буду вам розказувати, як воно піде. Не знаю, не читала, не склад, нічого. От чесно вам скажу, отак оце все купила, замовила, прийшло і вже випила все. Отаке в мене. <laughs> Тому я вам хочу сказати ще трошки вам розкажу невеличку таку предісторію. Вже багато років тому, років, мабуть, 7-8 тому назад, в мене був, я вже приймала пігулки в своєму житті, може, й років 10 тому назад, де більше, більше навіть, ніж 10 років, більше, десь років 12 тому. Я купувала Жуйдемен, називався такий препарат. Це вперше в житті, це було в моїй житті два рази, коли я приймала пігулки для схуднення. Я просто вам розкажу, як це би не було. От. Я боюсь, щоб не повторилося, як той раз. Тому я боюся цих пігулок, взагалі боюсь це приймати це такі. Але от не знаю, от щось стукнуло в голову, от вирішила і буду робити. Оце таке. Ну, так, розказую, значить, цей був Жуйдемен, мене я купила. Купувала просто в Києві, в метро, на метро Либідської такий був ларьочок, там хто пам'ятає, може хто живе там поруч, хтось пам'ятає. Прямо входу вже в метро, де скляні ці двері, там був такий ларьочок. Це було, я ж кажу, дуже, дуже давно, дуже. І там була жіночка така продавчиня, і вона мені порекомендувала. Вона сказала: "Ой, ви знаєте, візьміть, мій син так схуд, так схуд". І я купила цей Жудемен, я вже не пам'ятаю скільки, мабуть, це був, да, був на місяць цей ж курс розрахований на місяць. Я купила і почала пити. Я вам скажу, що я схудла тоді дуже. Я за місяць схудла на 6 кілограмів. Це для мене дуже було чудово на той період. І прям стало дуже замітно, і мені казали компліменти. Я дуже так хорошо почала виглядати. І воно мені, ці таблетки пройшли, пігулки ці, пройшли дуже хорошо. Тобто я не відчувала ніякого, причому я не сиділа на строгій дієті. Та? Я їла, я тоді про інтервальне голодування взагалі нічого не знала, вообще взагалі. Тобто я, ну, може, я якесь там мучне не їла, але зменшився апетит. Тобто я відчувала, що в мене тоді зменшився апетит. Ну, більше ніяких побочних ефектів в мене не було. От. І я пропила місяць, от, і дуже схудла, і прямо літала, це була якраз весна, це було так класно. Мені якби було тоді, було, я вже не пам'ятаю, скільки я тоді важила, але мені тоді було достатньо ці 6 кілограмів, чудово просто. Було дуже видно було, що я схудла. От, ну і все. І потім, знаєте як, воно все знов набралося. З часом все-все-все воно набралося, знов я набрала ці кілограми, бо я склонна до цього, розумієте, я так, мене по генетиці вже, я склонна.
І пройшов якийсь час, може півроку, я щось там знов набрала, знов ці 6 кілограмів, знов набрала. Ну, перші, знаєте, перші місяці, от після цього, як я перестала приймати цей жуйдемен, все було нормально. Вага трималася, ну я так підтримувала себе, не наїдалась, не нажиралась до якогось свята. Якесь було свято, я зірвалася, знаєте, ну як буває, і понеслася. Одним словом, значить, пройшов якийсь ще час, я знов побачила, що я набираю вагу, і я вирішила, значить, що я знов хочу щось приймати. І думаю, я знов куплю собі цей жуйдемен. І я купила собі його знов. Вже цього ларька не було там, де я купляла. Десь я вже, мабуть, був тоді вже інтернет, я замовила. Може, рік після цього, після першого прийому пройшов, може рік, може два пройшло. Отак от, так, часу так багацько пройшло. І я вирішила знов купити цей, бо я пам'ятала, як я схудла, як мені було чудово, я себе почувала. Ну, клас. Я купила знов цей жуйдемен. І все. І буквально після першого прийому я відчула, вечором лягла спати і відчула, як в мене вискакує серце. Оце таке було побочка. Ну, я думаю, так, я спробую ще. Добре, думаю, перший тільки прийом, перший день. Думаю, ні, я завтра знов вип'ю. Єдине, що дуже сушить, дуже пити хочеться від цього жуйдемена, пити дуже хочеться, така, знаєте, пересушене таке в горлі. Я знов випиваю, значить, на другий день цей препарат. А ввечері мені так погано. Я нікому нічого не сказала, що знов я нікому нічого не казала, що я купила, що я п'ю. Ні мамі, нікому, ні чоловіку, нікому. І лежу і чувствую, що мені погано, що в мене прямо серце колотає, і зараз вискочить, і, боже, така аритмія. Ну, я зрозуміла, що це від цих пігулок. Мабуть, я ще випила, може, третій раз, так вже, знаєте, для перевірки. Ну, все, не можу спати і все. Вдень себе почуваю нормально, чудово, п'ю водичку, все. А вечором все, ложусь спати, і як починається оце бити серце, я прям... І все. І я прекратила. Я викинула ці пігулки і вирішила, що більше в житті ніколи нічого такого експериментувати над собою не буду. І це треба мені було, щоб стукнуло 50 років, щоб я знов, оце мені щось таке в голову те встромилося, що треба оце попити. Я не знаю, дівчатка, я оце буду, як зараз такий експеримент починаю. Починаю пити на свій страх і ризик. Отак воно називається. От. Хотіла почитати відгуків, в інтернеті нема. От на цей такого препарату відгуків нема. Це Польща. Єдине, що я знаю, що я прочитала, що це з Польщі воно.
Ну, подивимось, як воно піде. Якщо ж <laughs> залишусь жива, я буду вам розказувати, що і як. Якщо мені стане знов отаке, я відчую, що в мене почне отак вискакувати серце, щось я буду таке, якісь будуть відчуття, я вам розкажу у відео, і я викину, я не буду їх приймати. Але він не дешевий. Він ж коштує, щоб ви розуміли, 700 гривень оце. 700 гривень. Але це тут, бачите, є багато. 100 штук. Коротше, що я вам розповідаю? Буду показувати далі. От, як воно буде. От, випила все. А там буде видно. Кому цікаво, пишіть мені. І мені буде дуже цікаво, якщо ви отаке пили. Може, хтось таке пив, може, воно взагалі нічого не дасть. Ну, вагу я зафіксувала, випила. Подивимось, як піде. Через тиждень вирішила, що я не буду кожен день важити себе. А от сьогодні почала, і сьогодні у нас середа, так, 11 середа, 11 січня. От ровно наступну середу я зважусь і зніму відео, вам розкажу, щось <laughs> здвинулося чи ні. І буду сидіти на цьому інтервальному голодуванні. Мені дуже подобається так харчуватися. Ну все, все вам розказала. Все, всім пока-пока.